Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з талера тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, монети, яка була викарбувана за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. Монета доволі рідкісна. Вона виготовлена зі срібла, важить більше двадцяти восьми грамів і знаходиться в гарному стані. Талер Сигізмунда третього був придбаний за сімдесят шість тисяч сімсот шістдесят три гривні або ж тисячу дев'ятсот двадцять доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини другої. Вона доволі рідкісна, тираж дев'яносто дві тисячі штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі дванадцяти грам. Колись вони були дукачем, але реставратор, як бачимо, виправив цей недолік. десять рублів придбали за вісімдесят одну тисячу гривень або ж дві тисячі двадцять п'ять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за вісімдесят чотири тисячі гривень або ж дві тисячі сто доларів. Далі Ауреус Римської Республіки, монета, яка була викарбувана у сорок першому році до нашої ери. На лицьовій стороні тут зображений Марк Антоній, римський полководець, учасник другого тріумвірату та державний діяч, а на зворотньому боці його брат Луцій Антоній. Монета виготовлена з високопробного золота, вага її майже вісім грамів. Республіканський ауреус придбали за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі сто двадцять п'ять доларів. Далі двадцять гривень дві тисячі чотирнадцятого року. Архистратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільший. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама. Тираж лише півтори тисячі штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень або ж дві тисячі чотириста двадцять доларів.
Далі подвійний луїдор тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Монета, яка була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка шістнадцятого. Викарбувана вона монетним двором Парижу з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага біля п'ятнадцяти грамів, тираж, на жаль, невідомий. Подвійний луїдор придбали за дев'яносто сім тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста двадцять п'ять доларів. Далі Ауреус Етруска, римського імператора, який володарював у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Месій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом із батьком він виступив проти готів, але був убитий в бою у Обрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за сто дві тисячі гривень або ж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі подвійний талер тисяча шістсот шістдесят четвертого року, викарбуваний в німецькому князівстві Брауншвейг-Вольфенбютель за правління місцевого герцога Августа Молодшого. Монета дуже рідкісна, про що свідчить примітка у вигляді подвійної латинської «Р». Вона виготовлена зі срібла і важить в районі шістдесяти грамів. Подвійний талер придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Далі двадцять доларів дві тисячі дев'ятого року. Монети під назвою «Подвійний орел» почали виготовляти у тисяча дев'ятсот сьомому році і до тисяча дев'ятсот тридцять третього викарбували біля шістдесяти п'яти мільйонів. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, придбаною у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ця монета виготовлена з чистого золота вагою в одну тройську унцію. Тираж її сто п'ятнадцять тисяч штук. двадцять доларів придбали за сто тридцять дві тисячі гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявився Ауреус Пія. Тіт Аврелій Фульв Бойоній Арій Антонін Пій, римський імператор у сто тридцять восьмому — сто шістдесят першому роках. Прізвисько Пій, тобто благочестивий, він одержав за відсутність явних пороків під час правління. Пій уникав війн і зводив для укріплення кордонів оборонні споруди. Він був одним з п'яти так званих хороших імператорів. Золотий Ауреус Пія придбали за сто шістдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі сто двадцять п'ять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!